Знімайте ваші
Можете ще написати сотню.
Ні, то я ще сотню напишу, якщо ви будете То що?
Ще раз торкнетесь мене рукою, будуть наслідки.
Я злякався.
Бачите, як поліція, як у нас
Зрозуміло чи ні?
Якщо чесно, я злякався.
поліція працює. Не, не надо, не надо. Просто
Не треба таке накаляти.
Поясню.
Ні, просто, просто
Ніхто не накаляє, я вам пояснюю.
Ну для чого ти говориш?
дивіться, зупинили машину, якщо, якщо він чотириста гривень, чотириста гривень зараз.
Які ще запитання є? Хто власник автомобіля?
Власник там із заявами стоїть.
А, он, он в сірій футболці.
Ви представники всі власники? Заява. Всі зараз кожного встановити особу, перевірити документи, працює про огляд працівника поліції. Працює. Що смішно? Чи ви щось смішно?
Не, дивіться просто.
Я запитую, що смішно?
Там дивись, забрали свідетель, забрали. Ні, ваші коментарі не потрібні.
Документи, які посвідчують особу.
Вам просто забрали перевірку. Якщо воно все нормально, вам все вернуть. Нам не наше вас, не треба вас.
На якій підставі? На якій підставі? Ви не можете, ви не, не даєте, е, на якій підставі ви це все робите. Немає.
Роман.
Вам що слідчі не повідомили?
Ні, ні. Ми питаємо. Представте. От вже вже два часа происходить, на слідчий нічого нам не сказав. На якій підставі, на всьому остальному.
Ви до яке відношення маєте до транспортного засобу?
Я просто прохожий, і я їжджу на таких самих машинах, понімаєте?
То можете собі пройти. Мені цікаво, так.
І я боюся за свої, що мене завтра так само нагнуть, понімаєте чи ні?
А, а якщо вас турбує доля вашого автомобіля, то звертайтесь відповідно до Кабінету міністрів.
Та саме так. Ні-ні-ні. Я тут хочу, і тут буду.
Ні.
Ні.
Ви тут не будете нічого пояснювати.
Е, ви мені не указ, понімаєте?
Слухайте, зараз...
Я вам
Не
Ви не маєте права перечити вимогам працівника поліції.
указ. Я вам указ.
Це є кримінальна відповідальність є
Ще зараз хвилина часу.
правильно, якщо
проступок.
А якщо
працівники поліції
А
законно, а якщо
правильно
якщо
законно?
поступають.
Ні, а якщо законно?
незаконно, то слідча буде відповідати.
Якщо законно?
Я буду відповідати, і слідча буде
Дивіться,
Ви знаєте
відповідати.
в нашому случаї вже дві заяви на вас.
закони і ми знаємо закони.
Хай буде, то будемо відповідати, якщо незаконно вирішено.
Зараз він не буде платити.
А якщо законно, то все вам вернеться.
Чи це ви будете продовжувати вести в такий спосіб, який на сьогоднішній день не відповідає вашій поведінці, так? Як громадянину, то не будете законослухняні.
Розкажіть, будь ласка, як він себе?
Я вам ще раз кажу, ви відношення до автомобіля маєте чи ні?
Це мій брат, а як, як він не веде себе погано?
Немає, але я просто прохожий, і я,
То чому ви тоді
Ми із авто
я боюся,
перешкоджаєте?
Євросили, чуєте?
що ви так само
Ви
Ми із авто Євросили.
завтра приїдете, приїдете, чуєте?
можете бути від будь-кого. Якщо у вас є сумнів в правомірності дій правоохоронця,
А ви не хочете сьогодні на, чуєте, на екватор на дев'ять годин вечора, там Євросила буде, і ви об'ясните їм.
Просто дивіться, на моїх очах, на, на моїх очах,
А чого ви не
мені нема
чуєте, на
хочете?
необхідності.
Там буде авто
моїх очах просто забирають машину.
У мене немає потреби.
Євросила дев'ять годин вечора. Ну як для чого? Для того, щоб пояснити людям, що не
Для чого це все?
Да, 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 да.
можна їздити, ми за це б'ємо на законних підставах і так далі.
О.
Це буде роз'яснено окремо.
На дев'ять годин сьогодні буде, там біля екватора. Пояснити людям не хочете.
Начальника себе веде.
Ну.
І зразу щось.